Зранку до лінійного відділення міліції на станції Кривий Головний прийшли активісти. Вони принесли плакати з гаслами про люстрацію керівника відділення. Олег Нежигай, організатор протестної акції, заявив, що дві пенсіонерки стали жертвами неправомірних дій співробітників міліції. Роботники міліції з целью. раскрываемости повышения искусственным путем. То есть у них есть висяки, которые необходимо на кого-то повесить. Они не нашли лучшего варианта и выхода, чем взять людей, которые вообще не жители Кривого Рога, Широковский район, Апостоловский там и так далее. И там они, вдумайтесь, приходят к пожилым людям и ищут у них, например, рельсы. Да? Вот так у нас яркий представитель Раиса Ивановна. Искали рельсы, но не нашли. Получили, получили решение суда на это все. Пришли, рельс нету. Но они начали потом изымать... Все, що видели вокруг, то тобто есть особисті речі людини. На закид активіста, керівник лінійного відділу Станіслав Лопатін, зазначив, що скарги до відділу про незаконну роботу пунктів прийому металобрухту за адресами бабусь надходили неодноразово. На заяви співробітники міліції були змушені відреагувати за його словами. Всі дії правоохоронців були законними. Всі дії міліції базуються на конституції України, закону Кремльіці і. криминально-процессуальном законодательстве. Поэтому сейчас провести у кого-то обыск какой-то или допросить, вызвать сюда какого-то человека по какому-то криминальному проваджению невозможно, потому что все урегулировано криминально-процессуальным кодексом. Поэтому следователи вместе с прокуратурой, вместе с судом работают, базируясь на этом законодательстве. Потому чтобы сейчас пришли безосновательно к кому-то и что-то сделали такое неправомерное, я думаю, что это такое не бывает и не может быть. Я вам скажу, что было изъято вот у этих бабушек. 35 железнодорожных накладок. Где не используются ни в каком ремонте. Железнодорожные знаки, которые используются, светофорные знаки, которые стоят, как и на автодороге, и железнодорож на переездах. Пять кислородных баллонов, которые с резаками, которые ошлялись резко данного металлолома, чтобы последующим сдачей дальше зарабатывания денег. Підтримати правоохоронців до відділення прийшли працівники залізниці. Кажуть, що саме вони страждають від діяльності підпільних організацій, які скуповують брухт. Кожен робочий день починається з виявлення вкраденого залізничного обладнання. Це дуже велика проблема, і вона з'явилася саме з появленням точок прийому металому. Взагалі прийом металолома. До цього я вам скажу по опиту ну, до, до 97 го року. Взагалі проблеми з пропажами матеріалів не тільки я имею в виду там с пути, а взагалі кражі матеріалів, де матеріалів, підкладки, накладки, или це труби, тормозные колодки, з вагонов, Ну, все що водно, це взагалі не було. На сьогоднішній день за кримінальним провадженням по цій справі ведеться попереднє досудове розслідування. Є свідкові лица, які питаються організовувати такі. ну, будем, что пикетирование или митинги, кстати, о которых они нас не уведомили, абсолютно не поставили нас в что они собираются это делать. Они просто это разместили в интернете и прочее. Данные лица, видимо, пытаются таким образом давить на органы следствия. Для того, чтобы уже следователь, там, молодая следователь, которая вообще достаточно опытная, уже должна бояться о том, что принятие каких-то тех или иных процессуальных решений. Но я думаю, что есть УПК, Сліді над кримінальним провадженням працює не одна, а працює з процесуальним керівником з прокуратури. тому я думаю, що все буде нормально. У випадку, якщо суд визнає провину пенсіонерок, їм загрожує адміністративне покарання. Правоохоронці у свою чергу сподіваються на розсудливість пенсіонерок і на те, що жінки свідчитимуть проти справжніх організаторів незаконного бізнесу, адже це дасть можливість виправдати жінок і довести провину справжніх ділків. У разі, якщо вина пенсіонерок доведена, не буде, їм повернуть усе конфісковане раніше майно.